Друзі, вітаю всіх. Олександр на зв'язку. Знаходжуся на виробництві. Зараз покажу, чим ми займаємося, що ми робимо, що виробляємо. Дивіться, запитуйте, що б хотіли ще подивитися, де, що, як. Все буде дуже цікаво. Тут у нас стоять станки, гільотина, рубка металу, листогіб для гибки металу. Дивимося. Ми почали виробляти новий самоскид RENDERS. Він буде на 60 кубів. Ось і БПВ на полуресорах, гальма барабанів. Звертаю вашу увагу, друзі. Дивіться, яка дуже потужна рама. Дуже потужна. Дебела, дебела. Дивіться, скільки товщина. Дивіться, яка товщина. Зараз, щоб видно було. Ви бачите, яка товщина? Такий самоскид буде бігати дуже-дуже довго. Все дуже зроблено качественно. Везде все в великолепному стані. Далі йдемо. Колеса резина фактично нова. Диски нові. Дивіться. Так. Зараз покажу вісі. Якщо видно вісі, ну тут темно, ну вісі теж дуже гарні. Також ми встановлюємо вісі. Дивимось далі. Далі внутрі. Тут уже фактично все дороблено, перемички поставлені, залишилося натягнути новий тент і доробити ворота. Ворота вони у нас вже фактично готові. Так що самоскид скоро-скоро, це ще 2-3% і буде готовий. Далі по електриці. Електрика тут нова. Поставили пневматику Вапка. Щоб ви розуміли, Вапка і Кнор ми офіціальні дилери. Тобто ця пневматика наша, ми нею давно займаємося. І що хочу сказати, що перевага цього самоскида дуже-дуже міцний, дуже потужний. Дивіться, яка толщина металу на ньому. Ви бачите?
Друзі, пишіть, будь ласка, що б ви хотіли по самоскидам ще подивитися, що хотіли би побачити, де що вам показувати. І цікаво ли я вам все доношу, чи може щось іще показати. Дивіться, колеса на цьому боці теж нові, ви бачите? Диски нові, дивіться, резина. Ще раз показую раму з цього боку. Ви бачите? На кожному самоскиду найголовніша рама. Це каже за те, що самоскид буде дуже-дуже довго працювати. Тут ми з цим самоскидом провели переобладнання, тобто ми поставили фланці, усилення для цього самоскида, і він зараз вже називатиметься контейнеровоз з можливістю вивантаження. Це такий тренд, який має дуже великий попит. Його перевага, що машина буде брати не 40 тонн максимум, як по Україні, а 42. Тобто будь-який перевозчик дуже-дуже довольний, коли на 2 тонни більше бере груза. Йдемо далі. Далі ми бачимо металовоз. Металовоз, зараз він в виробництві, буде примерно на 68 кубів. Він готовий процентів на 90. Комплектація така ж сама, як на контейнеровозі. Друзі, дуже-дуже приємно, що дивитеся мої ролики. Будь ласка, велике прохання, додивлюйтесь до кінця. В кінці воно буде саме цікаве. Комплектація така ж сама, як і на самоскиді, БПВ на полуресорах, гальма барабанні. Дивіться, яка тут потужна рама. Бачите? Зараз з цього боку покажу. Коротше, буде контейнеровоз та металовоз просто суперські. Просто суперські. Друзі, дуже-дуже приємно, що дивитесь мої ролики, ставите вподобайки, б'єте в дзвоник. Це дуже-дуже приємно. Ну, додивлюйтесь відео до кінця.
Якщо додивлюєтесь відео до кінця, платформи соцсетей мене продвигають далі. Далі. І ролики становляться більш популярними. Друзі, запишіть як можна більше запитань. Що може іще показати, що не побачили, що б хотілося іще показати. Тобто любі запитання пишіть, пишіть, пишіть. Ставте вподобайки. Так, дуже-дуже вам благодарен. І дуже велике дякую вам за те, що дивитеся всі мої ролики, за те, що всегда на зв'язку, за те, що ставите вподобайки. Далі буде ще цікавіше. Все, закінчуємо огляд.